Цього тижня Бурштин сколихнувся від надзвичайної події. п'ятого березня близько сімнадцятої години по вулиці Стефаника, сімнадцять стався вибух у квартирі. Є постраждалі. На місце події виїжджала наша знімальна група.
Близько п'ятої по обіді, час, коли значна частина бурштинців повертається з роботи, прогримів вибух на першому поверсі багатоповерхівки. Очевидці, згадуючи з переліку, вважали, що падає уся будівля. Як з'ясувалося, стався вибух у квартирі на першому поверсі. Ударною силою вибило вікна та двері, понівечились машини, припарковані біля будинку. Свідки трагедії бачили, як з будинку вибігла палаюча жінка. За попередніми даними, причиною вибуху міг стати витік газу із балону, яким мешканці квартири користувалися для приготування їжі. Будинок сімнадцять по вулиці Стефаника – це колишній гуртожиток. Сьогодні він входить у житловий фонд міста Бурштина. У цьому будинку проектом не передбачене газопостачання. Для приготування їжі можна використовувати тільки електроплити. Хоча чимало мешканців будинку, ігноруючи заборони, користуються газовими балонами, наражаючи себе та інших на небезпеку. На місце події відразу прибули машини служби ем ен ес у Галицькому районі, міліція та карети швидкої медичної допомоги. Останні доправили потерпілих у реанімаційне відділення Бурштинської міської лікарні.
До нас поступило е, після вибуху того будинку троє людей, е, дві жінки, один чоловік, це мама і зять і е, дочка. Значить, е, стан їх е, важкий, двох. Е, Одна молодша дочка, цю дочка, це вона трошки стан легший, але е, там опіки глибокі, важкого ступеня. Поки що оцінити важкість повністю не можеш, тому що чи є опіки дихальних шляхів, чи нема, ми не знаємо. Значить, ми викликали санавіацію, е, буде зараз реанімобіль, поки що один, можливо, далі другий, і надаємо допомогу. Зараз їх капають, дають знеболюючі, обробляють первинна обробка, де хірургічна тих ран, які є. Ну, їх треба забирати на Франківськ, в опіковий центр, тому що особливо одної жінки стан досить важкий. І,
Через скільки часу десь буде зараз? Е,
ну, машина їде десь годину. Я, це, ну, ця година потрібна для того, аби їх везти, вони в шоці. Їх везти так чи інакше не можна, їх треба вивезти з шоку і почати капати, дати знеболюючі, і все рівно його зразу не повезеться. Там має бути анестезіолог, має бути все. Решта. Далі ми працюємо, будемо бачити, що, як воно далі буде. Ну, вони будуть в Франківську.
Близько дев'ятої години вечора прибули реанімобілі з Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Першою було транспортовано потерпілу жінку, як з'ясувалося, Ярославу Кліш, п'ятдесят шостого року народження. Саме вона була у найважчому стані, опісля ще двох потерпілих. Того дня на місце трагедії прибули очільник Галицької районної державної адміністрації Григорій Івасишин та заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Брус. Також вони дізнавалися про стан потерпілих та відправлення їх до обласної лікарні.